Привіт! Сьогодні у нас розпаковка з польського сайту Reserved. Загальною вартістю посилочка у нас на 51 євро, вага 900 грам з безкоштовною доставочкою. Все це ми брали з знижкою мінус 10%. Будемо дивитися, що там є. А наразі хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви лайкаєте, коментуєте. Дуже вам за це дякую. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, у нас тут сьогодні небагато речей. Всього дві, зато які. Так, давайте дивимося. Це в нас брюки. Брюки в нас чорні, фірми Reserved. Ось вони, ось такі, це 34 розмір. З такими карманчиками. Класичні. Я вам скажу, що в мене такі брюки були. Я їх носила десь роки 4, і вони дуже якісні. Я для вас залишу ссылочку в описі, щоб ви могли подивитися. Брала я їх зі знижкою мінус 10%. Якщо комусь треба знижечка мінус 10%, звертайтеся в коментарях, я вам напишу цей промокод, щоб ви також могли замовити. Тут ще, бачите, такий поясочок є. Так, і давайте подивимося, з чого воно в нас зроблено. Тому що по якості вони дуже приємні. Це в нас 98 котон і 2% еластан. Тому я рекомендую. Вони прикольні. А, дивіться, що в них. А, це воно просто так підвернуло їх. Я думала, що тут такі, як манжетик. Тому такі класичні штанці. Якщо я не помиляюся, то десь 700 гривень ми їх брали зі знижкою 10%. Але потім я вам в описі поставлю, скільки вони точно коштували. Так, це в нас таке пальто. Це в нас з нової колекції. Також взяли з мінус 10% знижечка. Так, воно тонке. Бачите, таке на весну, осінь. Точно не на зиму. Воно на таких закльопочках.
Так, це в нас колір беж. З обратної сторони якийсь як брак, не знаю, чи якісь п'ятна. Розмір у нас М. За знижкою вони були 1200. Так, дивимося, з чого воно зроблено. Так, це в нас 100% полієстер. Тому вона тонесенька, тут є такі карманчики. Карманчики не застібаються. Такий рукавчик. Це не резинка, просто воно зроблено під резинку. І такий у нас є каптур. Так, має бути десь до коліна, але той, хто додивиться до кінця, побачить зараз примірочку. Так, нагадую вам, що це в нас розмір М або 36. Я стандартно також ношу 36, а ріст в мене 1,70 м. І бачите, воно мені трохи нижче колін. Тому, якщо у вас рост більше, то воно буде трошки коротше. І як на 36 розмір, воно дуже вільне. Тобто можна одягнути щось більш плотніше. Якщо ви носите 36, ви хочете, щоб воно більш облягало, ви можете замовити його 34. Я думаю, що воно вам підійде, тому що я от бачу, що воно таке, бачите. Але якщо ви любите оверсайз, то беріть 36 розмір і воно вам буде дуже пасувати. Воно дуже легесеньке і не на зиму. Тому вам дякую за перегляди, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!